Привіт всім, з вами я Маша, і сьогодні буде відео про мій канал. Так як це вже друге відео, я тільки виклала перше відео, зараз я вам все покажу. В принципі, канал мій виглядає ось так. Це моя фотографія, такі от обої. Оце відео, ось це, воно йде без звуку, бо я знімала перше відео на мою веб-камеру. І вийшло так, що в мене був виключений мікрофон. А як видалити відео, я поки що ще не знаю. Вот. І я вирішила просто <laughs> музику додати. Я не знаю, ви мені напишіть в коментарях, ось тут внизу, як видалити відео. Я справді не знаю. Вот. Ну, в общем, йде хвилин 27, і я хотіла розказати про себе <laughs> трохи, але вийшло так, що я забула включити мікрофон. Ну і от так от вийшло. Мої підписки, я не пам'ятаю скільки. Ну от, в принципі, це як завжди Катя Клеп. Це автоматично, це теж автоматично. Віка 55, ні, да, 56 318. Мені дуже нравится Юлія Дебольська, Анастасія Сідова, Катя Клеп, ще якась Анастасія Сідова. Коротше, і тут Аліна Солопова має бути. Ну, коротше, багато різного всього в мене тут є. В принципі, нема такого, що у вас немає. Саша Спілберг, Алла Сімінова, та сама Аліна Солопова. От мені дуже вони подобаються, і я їх обожаю. <laughs> Ви це і строго не судіть моє перше відео, бо справді це моє перше відео. Але я була, кажу, на Ютубі я вже була не раз, то я вам ще зроблю відео про себе. Просто таке відео просто вийшло, що я справді забула включити мікрофон. І от так вийшло. В принципі, да. Чекайте нових відео.